Starting with a heavy hitter is the ability to insert item numbers into drawing text.
Почнемо з важкої зброї. Це можливість вставляти номери елементів у текст креслення. Ця нова функція дозволяє динамічно оновлювати тексти, які пов'язані зі списком деталей, а також із підказками та примітками в кресленнях, що гарантує, що ваша документація залишається узгодженою та точною протягом усього процесу проєктування.
This new functionality enables dynamic updates to text that are linked to the parts list, as well as to balloons and notes within drawings, ensuring that your documentation remains consistent and accurate throughout your design process. A key component of this update is the addition of a new property type named Parts List Property within the Format Text dialog.
Ключовим компонентом цього оновлення є додавання нового типу властивості під назвою властивості списку деталей у текстовому діалоговому вікні цього формату.
This means that when you're annotating drawings, you now have the ability to reference values directly from the parts list associated within the drawing.
Це означає, що під час анотування креслень у вас тепер є можливість посилатися на значення безпосередньо зі списку деталей, пов'язаного з кресленням.
Inventor now supports background fill colors for dimensions in two D drawings, providing a way to mask the area behind the dimension text for enhanced readability.
Inventor тепер підтримує кольори фонової залівки для розмітки у два де кресленнях, забезпечує спосіб маскувати область за розмірним текстом для покращення читабельності.
This feature, which can be toggled on or off within the Dimensions edit box, addresses the challenges faced when working with shaded views that limit the visibility of dimensions over complex backgrounds.
Ця функція, яку можна ввімкнути або вимкнути у вікні редагування розмірів, вирішує проблеми, що виникають під час роботи з затемненими видами, які обмежують видимість розмірів на складному тлі.
This one is a much-needed update to the parts list style, with new sorting options, including auto-sort on update.
Це дуже необхідне оновлення стилю списків деталей з новими параметрами сортування, включаючи автоматичне сортування під час оновлення.
Users can now directly adjust sorting preferences and the auto-update feature within their drawing styles.
Користувачі тепер можуть напряму налаштовувати параметри сортування та функцію автоматичного оновлення стилю у своєму малюнку.
We've updated the revision table style to include an option for setting default revision index settings.
Ми оновили стиль таблиць версій, включаючи опцію встановлення параметрів індексу версії за замовченнями.
Now, you can specify whether the revision index should follow an alpha or numeric format by default.
Тепер ви можете вказати, чи має індекс версії слідувати за альфа-версією або числовому формату за замовчуванням.
You're now able to hide extension lines of diameter and radius dimensions, enhancing clarity of your drawings.
Тепер ви можете приховувати всі виносні лінії діаметру та радіуса для підвищення чистоти ваших креслень.
The option to hide extension lines and show all extension lines have been added to the context menu.
Можливість приховати виносні лінії та показати всі виносні лінії додано до контекстного меню.